Бути сусідом імперіалістичного звіра, остерігатися зухвалого вторгнення. Блумберг пише, через велику війну, яку Росія розв'язала в Україні, країни Балтії остерігаються знахабнілої Москви. На схід від Риги простягся кордон, за яким ведуть цілодобове стеження.
Росія під час військових навчань влітку дві тисячі двадцять другого року через кілька місяців після реального нападу на Україну здійснила імітацію атак на естонські міста. Міністерство оборони Росії тоді коментувати це відмовилося. Вони націлюють на нас зброю, оперують усіма даними, але не тиснуть на гачок, сказав командувач Сил оборони Естонії генерал Мартін Херем в інтерв'ю в штаб-квартирі Об'єднаного військового командування в Таллінні. Він порівняв ці маніпуляції з діями бандита, який затіяв бійку на вулиці. Вони намагаються створити привід для нападу.
Країни Балтії звикли до залякувань з боку Москви. Членство в Є С і НАТО допомогли приглушити кремлівські амбіції, пише Блумберг. Однак повномасштабне вторгнення в Україну змінило ситуацію. За майже два роки війни стало зрозуміло, що Росія здатна виробляти в рази більше боєприпасів, аніж звикла вважати світова спільнота. До того ж, у Кремля не виникає проблем із кількістю військових для функціонування армії.
Попередня президентка Литви Даля Грибаускайте назвала вагання щодо допомоги Україні величезною стратегічною і тактичною помилкою, бо рано чи пізно він побачить вікно можливостей і скористається ним. На її думку, вже занадто пізно стримувати Кремль, натомість необхідно посилювати оборону й негайно. Адже в нас не буде навіть дня, певна Даля Грибаускайте. Йдеться про триста кілометрів, і мова йде не про дні чи тижні, а про години.
Тим часом НАТО посилює свою присутність за допомогою бойових груп в кожній з трьох країн Балтії. Та їхні лідери нарікають, деякі члени Північно-Атлантичного альянсу, схоже, досі не усвідомлюють рівень загрози. Тому Литва, Латвія та Естонія самотужки збільшують витрати на оборону, купують системи протиповітряної і берегової оборони, ракетні пускові установки «Хаймарс» і розглядають можливість розширити призов на військову службу. Москва ж уважно спостерігає, пише Блумберг.
Росія ще не готова до військового конфлікту з НАТО, певен естонський командувач Мартін Херем. Це не станеться сьогодні або завтра, але навіть через рік чи півроку вони можуть зробити з нами щось дуже жахливе. Їм не обов'язково йти на Варшаву, Берлін чи навіть Таллін. Це може мати форму невеликої військової агресії.
Спогади про радянську окупацію нависають над Талліном. На величезному меморіалі жертвам комунізму двадцять дві тисячі імен. І це лише частина тих, хто постраждав від радянської влади. Встановили його дві тисячі вісімнадцятого року. Військові аналітики певні, війни між Росією і НАТО не уникнути. Натомість країни Балтії нині ще в силі зробити усе, щоб назавжди перемогти зухвалу Москву. Та найкращим варіантом будуть зусилля, щоб уникнути кровопролиття. Це був огляд преси.